Протягом усіх років незалежності українське суспільство ставало все більш українським, все більш інтелектуально розвинутим і спроможним до споживання культурної продукції. Це, на жаль, ми сьогодні спостерігаємо ем, величезні проблеми, які є перед видавцями, в широкому розумінні і перед авторами, і перед видавництвами, редакціями, перед типографіями. От ми завдячуємо всім, хто не байдужий до проблеми контрафактної книжки. Активними учасниками процесу протидії є не тільки державні органи, не тільки самі видавництва, громадські організації, правоохоронні органи, але й ті спеціалізовані, новітні спеціалізовані інституції, зокрема як ай пі-офіс, які створені задля того, щоб допомогти державі знайти ефективні якісні рішення.
Видавнича справа в Україні розвивається достатньо складно в умовах війни, тому що це питання про бізнес, звичайно, про вкладення коштів, про спроможність покупців, про те, що в нас дуже зросла вартість паперу, а видавці в нас зараз виходять на значно більш цивілізовані умови роботи, ті, які притаманні і видавничій галузі в цілому, тому що зараз нормальна практика, коли укладаються авторські договори, коли платяться авторські винагороди, коли сплачуються, наприклад, роялті. Видавнича галузь, звичайно, зацікавлена в тому, щоб була мінімальна кількість порушень, які тут допускаються, і, і тому е, тут е, держава має бути обов'язково е, відігравати активну таку роль е, підтримки тима інструментами, які вона може сьогодні запропонувати, різними, е, для того, щоб підтримати книговидавничу галузь і сприяти тому, щоб вона надалі розвивалася.
Українська видавнича справа наразі перебуває в тому стані, коли вкладаються колосальні надзусилля від самих видавців для того, щоб вона не просто була, а також ще й процвітала. Більш того, це якраз питання про те, коли зроблено в Україні і для українців. Тому наразі це дуже важливо для нашої економіки і для культури, зокрема. А такі зустрічі між видавцями, Офісом інтелектуальної власності, а також іншими стейкхолдерами, наприклад, маркетплейсами, як сьогодні, тобто представниками каналів збуту, вони допомагають реагувати, перше, це на проблеми, які виникають, зокрема щодо дотримання права інтелектуальної власності. Друге, це шукати спільно в процесі діалогу шляхи їхнього вирішення.
Ми обговорюємо важливу тему піратства і контрафакту, що теж може негативно впливати на ситуацію на ринку, але в співпраці з нашими партнерами, Офісом інтелектуальної власності, Міністерством культури, Українською асоціацією видавців, ми зможемо створити якийсь такий маршрут, шлях, завдяки якому ми зможемо подолати ці негативні явища.
Сьогодні ми зібралися з колегами на круглий стіл е, з приводу болючої проблеми контрафакту на е, книжковому ринку. Це коли є е, ліцензійована книга, видана видавництвом, якісна, з якісним перекладом, з якісною версткою, поліграфічним оформленням, хорошим папером і рекомендованою роздрібною ціною видавничою. І коли паралельно друкується контрафакт, це продається на ринку паралельно з ліцензійованим виданням. Це є прямим порушенням законодавства. Купуючи таку книжку, видавництво недоотримує прибутки, автор або правовласник закордонний недоотримує роялті, тому що видавництво не отримує коштів, коштів цих книжок.
Насправді це дуже велика проблема, і ми про неї говоримо дуже-дуже довго. Якщо ми йдемо з вами в Європу, то там не прийнято просто е, таким чином, е, піратським чином розповсюджувати будь-який цифровий контент, або паперовий носій, або там музику, або кіно, і ми це всі знаємо. Але у нас чомусь це поки що в менталітеті українців не змінилося. Насправді дуже сподобалась позиція I P-офісу. Багато з видавців взагалі дізналися, наскільки розвинутий зараз I P-офіс. Ми дізналися, а які є відділи в I P-офісі. Ми дізналися, до кого звертатися. Ми зрозуміли, що ми не одні, і для нас це важливо. На мою думку, зараз буде дійсно співпраця, продуктивна співпраця. Ми відкриті як видавці до цієї співпраці. Ми хотіли б, щоб ці кроки далі привели до того, щоб наша країна дійсно була культурною країною в повному сенсі цього слова.